І знову до Криму. Там тепер чи не найгарячіше в Україні, саме на території Кримського півострова. У Севастополі, кажуть, викотили до КПП російську військову техніку, а у самому місті просто неба замінили міського голову на людину із російським паспортом у кишені. Ситуація загострюється щомиті. Вікторія Орел була там, де трикольорові стяги вже приміряють на міських вежах.
Ось так під дверима держадміністрації більше тисячі севастопольців вимагали від депутатів скликати позачергову сесію, аби змінити владу у місті. Януковича та регіоналів ці люди тепер називають не інакше, як зрадниками. Кажуть, довіряють тільки одному – місцевому підприємцю і меценату Олексію Чалому.
Тут не надо никакой рекламы проводить. Человек восстановил 35-ю батарею.
Это говорит обо всем.
И это все.
Мы хотим, чтобы собрался городской совет и принял решение о создании исполкома, исполнительного совета, который бы на данный момент взял власть в свои руки, а возглавил бы это Алексей Михайлович. Мы этого хотим. А депутаты городского совета почему-то струсили.
Олексія Чалого вчора на народному вічі більше 10 тисяч севастопольців підняттям рук проголосили мером. І це при тому, що за законом Севастополь не має виборного права міського голови. На цьому ж мітингу городяни оголосили, місто не визнає нової української влади і більше не буде підпорядковуватися Верховній Раді України, а також надсилати податки у Київ. На знак протесту зняли з флагштоку український прапор. Тепер тут Андріївський стяг, прапор Севастополя і російський триколор.
У Севастополя есть Черноморский флот, у Севастополя есть заводы, у Севастополя все есть, сельское хозяйство, все есть для того, чтобы прожить. Черноморский флот поможет. Черноморский флот будет не перечислять не Киеву, как он перечислял миллионы, миллиарды долларов.
Януковичу на Межгорье.
А он перечислять будет Севастополь.
Это не власть пришла, там, не народ, а банда пришла.
Любят они свою Бандеру, любят они свою УПА. Пусть они живут, но сюда пусть нам не говорят, как нам что делать.
Сьогодні зранку голова держадміністрації Володимир Яцуба, який по суті й керував містом, оголосив про складання своїх повноважень.
Не соответствует. Я заявляю о своей отставке с должности главы администрации. И одновременно сегодня я передам заявление о выходе из партии регионов по известным причинам, о котором говорит весь мир. Я не хочу быть рядом с теми людьми, которые опозорили не только партию, Украину.
Взяти на себе обов'язки голови виконавчої влади вже сьогодні зранку був готовий підприємець Олексій Чалий. Він з'явився у держадміністрації, де йому начебто виділили кабінет. Журналістами він небагатослівний.
Сейчас работаем по многим вопросам, прежде всего по экономическим. Спасибо за
Куди красномовніші його соратники, кажуть, вже готують альтернативний склад виконкому, який поки буде працювати паралельно і безоплатно.
Мы сейчас занимаемся вот комплектацией силового блока. Потому что нам нужно, чтобы у нас были не кто-то там создает отдельные отряды самообороны, а чтобы мы сделали ополчение Севастополя. Мы будем создавать народное ополчение по районам, взводы, роты, батальоны и так далее.
Тим часом у Севастопольській міськраді переконують, працюють у звичному режимі, городян закликають не гарячкувати.
У нас нет пока исполнительного комитета.
Вот. Поэтому нужно серьезно все продумать и подготовиться. Еще раз скажу, что город без исполнительной власти не может.
Вирішувати такі питання треба тільки шляхом референдуму, переконані проукраїнські громадські активісти.
Це можна розцінити як замах на державну владу і взагалі-то у нас виборного немає по закону виборного голови. От. І закону немає про вибори севастопольського голови. За цей маразм, який був переведений в державну політику тут місцевого рівня, повинен хтось відповідати.
Вікторія Орел, Андрій Заходський, Севастополь, новини 2+2.